Придбати збірку віршів Олени Пекар на фестивалі ярмарку «Книга-фест» прийшла Мирослава Голубка.
Тобі живим вернутися бажаю. Травневий дощ підкрався стиха і свіжістю ранковою вдихнув. Не віриться, що затаїлось лихо, плачем війною землю сколихнув. Просто неймовірні вірші. Коли їх читаєш, коли їх слухаєш, ну, мороз по шкірі і таке, знаєте, відчуття і любові, і патріотизму, і любові до краю, і любові до, до людей особливо.
У цій збірці поезії е, є і нові поезії, є і з попередніх е, збірок взяте. Останній розділ – це сучасна поезія про війну, про те, що твориться у нас. Патріотична лірика переважає. Є вірші поеми про рідний край, про любов до батьківщини.
Листівки з картинами і віршами Анатолія Кичинського купила Софія Бокоч.
Мені подобається, як він передає саме природу, і я бачу там дещо більше. Особливо тут є вірш, який був потім став піснею. Ці слова дуже відгукнулися мені, тому це дуже цікаво. Знаєте, цей вірш передає а, намагання людини стати кимось у житті, про наші якісь падіння, невдачі. Ми це все переживаємо, і він дуже передає внутрішнє, саме душу в цьому вірші.
Я під час презентацій книги своєї презентую себе як художника, привожу із собою або картинки свої, або кольорові зображення моїх картинок, листівок. Це поетична книга, це перевидання. Тут починається віршами про кохання, закінчується про кохання. І є і філософська лірика, і пейзажна лірика. Ну, я думаю, що читач знайде те, що йому хочеться.
Марія Дудко презентувала книгу «Я дякую солдата за життя». Видання, каже авторка, присвячене її брату Василю, який загинув під час захисту України на Донецькому напрямку вісімнадцятого червня минулого року.
Також книжка присвячена всім захисникам та захисницям України. В книжці є ку ар-код, в якому можна знайти книгу пам'яті Перечинської територіальної громади, де, де є хлопці, які полягли вже, які, на жаль, уже не серед нас. Книжка – це перша книжка, взагалі перша книжка для мене. Я почала писати лише в минулому році, після того, як загинув, як нам прийшла повістка, що загинув брат.
Фестиваль ярмарок «Книга-фест» провели в чотирнадцяте. Цього разу вперше долучилися і представники Нацгвардії, розповів пресофіцер Закарпатського підрозділу Тарас Крикливець.
Кожен відвідувач може побачити сучасні зразки озброєння, спробувати себе в мультитирі, Пройти невеличкий майстер-клас по тактичній медицині. Також у нас підрозділ БПАК Беовульф тут презентує свої дрони, тут є інструктора, які можуть провести теж майстер-класи, показати, як це літати на Еф Пі Ві, мавіках. Якщо хтось розглядає для себе майбутню військову кар'єру, тут є представники рекрутингу до нашого підрозділу, можна зразу і записатися.
Серед учасників сьогоднішнього фестивалю у нас сім видавництв і є індивідуальні автори, загалом п'ятнадцять учасників. Протягом дня будуть інтерактиви, будуть презентації з ляльками, презентації книжок, автограф-сесії.
Фестиваль ярмарок «Книга-фест» тривав упродовж дня з десятої до сімнадцятої години в Совиному гнізді. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.